Вітаю, панове, розглянемо знову ж таки USB-порти, деякі деталі про них. USB-порт, універсальний Serial Bus, універсальна послідовна шина. Це стандартний інтерфейс, що широко використовується для підключення периферійних пристроїв до комп'ютерів та інших цифрових пристроїв, а також для їх заряджання. Тобто можна їх інформацію передавати і заряджати. Типи та форми-фактори USB-портів. Існує кілька поширених фізичних типів форм-факторів USB роз'ємів, тобто вони всі різні. USB Type-A – традиційний прямокутний роз'єм, який зустрічається на більшості настільних комп'ютерів, ноутбуків та інших пристроїв. Він є стандартним форм-фактором для USB. Далі пішов USB Type-B. Роз'єм квадратної форми найчастіше використовують для підключення принтерів, сканерів та інших великих периферійних пристроїв для комп'ютера, тобто трошки більші. Mini-USB та Micro-USB. Найменші за розміром роз'єми, які раніше широко використовувалися в мобільних пристроях, таких як старі телефони, планшети та камери. І USB Type-C. Сучасний, симетричний, тобто і так, і так можна вставляти, а ті тільки в определеному направленні. Симетричний та реверсивний роз'єм туди і назад. Він пропонує, ну, передає інформацію, заряджається. Пропонує підвищену швидкість передачі даних, підтримку відео як 4К і більш високу потужність зарядки до 240 Вт. Цей тип стає новим стандартом для багатьох пристроїв. Версії та швидкість передачі даних запропоновано в наступній таблиці. Різні версії стандарту USB забезпечують різну швидкість передачі даних, що часто можна визначити за кольором порту. Ну і дивимося, саме роз'єм, він може бути чорний, синій, бірюзовий. Червоний, до речі, може бути ще й білий. Так? Ну і відповідно чорний це USB 2, 408 Мбіт за секунду. Синій USB 3, 5 Гбіт надшвидкісний, так. Получається, щось він в багато раз, да? Обично в два рази, як мінімум, а тут получається в 10 раз, да? Бірюзовий USB 3.1 першого покоління теж те саме, той синій і червоний USB 3.1 другого покоління 3.2 в два рази, ось 10-20 Гбіт, в залежності від версії. Червоні або жовті порти часто також вказують на підтримку швидкого заряджання, яка може працювати навіть при вимкненому комп'ютері. Основні функції USB-порти використовуються для безлічі завдань. Ну і які вони? Передача даних, підключення флеш-накопичувача, зовнішніх жорстких дисків, клавіатур, мишей, мається на увазі комп'ютерних принтерів та інших периферійних пристроїв. Заряджання та живлення. Заряджання мобільних телефонів, планшетів та інших гаджетів, а також живлення зовнішніх пристроїв, таких як стовпчики або світлодіодні стрічки. Що таке USB? Це універсальна послідовна шина, це широко використована технологія для підключення пристроїв до комп'ютерів. Вона зазвичай використовується для передачі даних між комп'ютером та іншими периферійними пристроями, такими як принтери, зовнішні жорсткі диски, миші, клавіатура тощо. USB пропонує високу швидкість, надійне з'єднання та неймовірно універсальний У своєму використанні. Порти USB також можна використовувати для заряджання мобільних пристроїв, таких як телефони та планшети. Які бувають типи USB? USB-порти необхідні для підключення електронних пристроїв до комп'ютера. Існує безліч типів USB, усі з яких мають різні можливості та швидкість. Найпоширенішим типом, ще раз перерахуємо, є порти USB-A, які є на більшості комп'ютерів, забезпечують з'єднання між пристроєм і комп'ютером. Інші типи USB-B, які використовують для підключення периферійних пристроїв, таких як принтери чи сканери, мають більшу форму. Mini-USB, який часто використовують на менших пристроях, таких як цифрові камери, Micro-USB, який зазвичай в телефонах і планшетах, і USB 3, який пропонує вищу швидкість передачі даних, ну це вже по розвитку, да, який пропонує вищу швидкість передачі даних по просунутості, ніж інші типи USB. Ну і USB 2 ж, ясно є. Кожен тип порту має свої унікальні переваги, залежно від того, до якого пристрою ви його підключаєте, тому важливо знати, який з них найкраще відповідатиме вашим потребам, перш ніж купувати будь-яку електроніку. Які бувають типи USB кабелів? Оце цікаво. Так. USB кабелі використовують для підключення електронних пристроїв для комп'ютера або іншого електронного пристрою. Найпоширенішим типом USB кабелю є кабель USB IB, який можна використовувати для підключення інтернету або сканера для настільного комп'ютера. Існують також кабелі Mini-USB, Micro-USB, які можна використовувати для менших пристроїв, таких як телефони, планшети. Для деяких пристроїв можна зробити адаптер, щоб використовувати їх з іншим типом USB кабелю. Кабелі також бувають різної довжини, що дозволяє користувачам досягти потрібного з'єднання без шкоди для продуктивності. Важливо вибрати правильний тип USB кабелю під час підключення пристрою, щоб отримати найкращу продуктивність та захист від перешкод. Чи USB-C або USB 4 – це одне й те саме? USB-C, USB 4 – це різні роз'єми. USB-C – це тип роз'єму, який використовують на багатьох електронних пристроях, тоді як USB 4 – це остання версія стандарту USB. USB-C має особливу форму, меншу за традиційну роз'єм USB, і забезпечує швидшу передачу даних. Він також є двостороннім. Ну, це Type-C, да? Тому користувачам не потрібно турбуватися про те, щоб під'єднати його догори дном. Натомість USB 4 пропонує швидкість передачі даних до 40 Гбіт за секунду, що вдвічі більше, ніж раніше було доступно USB другого покоління, а також покращені можливості живлення. Важливо розуміти відмінності між цими двома технологіями, щоб переконатися, що ви використовуєте сумісні пристрої для їх підключення. Які бувають типи USB накопичувачів для телефонів? Існує кілька різних типів USB кабелів, які можна використовувати з телефоном, зокрема microUSB та USB Type-C. Micro-USB є найпоширеніші типи, які можна знайти на старих телефонах і пристроях, тоді як USB Type-C стають дедалі популярними, оскільки вони пропонують вищу швидкість заряджання, а також є двосторонніми, і туди, і туди можна включити. Тому користувачам не потрібно турбувати про те, щоб перевертати їх перед підключенням. Обидва типи кабелів можна використовувати для передачі даних з телефону комп'ютер, хоча Type-C Це USB-C. Зазвичай кращим варіантом для новіших моделей. Чи замінить USB Type-C Type-A? USB типу C швидко стає стандарт для підключення різних типів пристроїв. Цілком ймовірно, що зрештою він змінить тип А як домінуюче з'єднання USB типу C менший за традиційний тип А та пропонує швидшу швидкість передачі даних і покращення можливості живлення. Він також є двостороннім, тому користувач не потрібно про те, щоб підключити його догори дном. Цей тип з'єднання був прийнятий багатьма популярними виробниками пристроїв, тому його використання іменно продовжує зростання в майбутньому. Як результат, USB Type-C може зрештою витіснити традиційне з'єднання типу А як галузевий стандарт для з'єднання різних пристроїв між собою. Який тип USB, на який можна передати файли? Будь-який. Тип USB з'єднання можна використовувати для передачі файлів між пристроями. Найпоширенішими типами USB є все-таки А і С, які пропонують різні можливості живлення, а також швидкість передачі даних. Швидкість та обсяг живлення, які може забезпечити кожне з'єднання, залежить від версії використовуваного стандарту USB. Старші версії, такі як USB другого покоління, пропонують швидшу швидкість передачі даних, ніж стандарти версії USB 2.0. Окрім передачі файлів між пристроями, деякі USB з'єднання також можна використовувати для передачі аудіо, відтворення відео тощо. Які бувають USB та їхня швидкість? Існує кілька типів USB з'єднань, які можна використовувати для передачі даних між пристроями. Найпоширенішими типами є тип А і С, обидва з яких пропонують різні потужність живлення, а також швидкість передачі даних. 2. Найстаріша версія, яка має максимальну швидкість 400 Мбіт, тоді як USB третього покоління 5 Гбіт, USB другого покоління до 10 Гбіт за секунду. Крім того, існує також новий стандарт USB 4, який пропонує швидкість передачі до 40, а також покращені можливості живлення. Кожен тип з'єднання підходить для різних застосувань і може пропонувати різну продуктивність від поставленого завдання. Які типи USB роз'єму таблиці? Таблиці USB роз'ємів – це безцінний посібник для тих, хто намагається зрозуміти різні типи USB з'єднань. Найчастіше існують роз'єми А, Б, B це міні і мікро. Кожен тип має свої характеристики та може використовувати як для подачі живлення, так і для передачі даних. Номери версій допомагають визначити додаткові відмінності між різними типами USB роз'ємів, причому версії вищого гатунку зазвичай пропонують вищу швидкість та кращі можливості подачі живлення, ніж версії нижчого гатунку. Крім того, деякі роз'єми також можна використовувати для передачі аудіо або відтворення відео. Які бувають типи USB флеш-накопичувачів? Флеш-накопичувачі USB – це невеликі портативні пристрої, які можуть зберігати великі обсяги даних та передавати їх між різними комп'ютерами. Вони бувають різних типів та розмірів. Деякі моделі здатні зберігати до 256 ГБ або 512 ГБ даних. Флеш-накопичувач USB 3 є найпопулярнішим типом, пропонує швидкість 5 Гбіт за секунду, а новіші моделі USB 3.1 другого покоління пропонують ще вищу швидкість до 10 Гбіт за секунду. Крім того, існують також спеціальні типи флеш-накопичувачів, такі як міцні, ударостійкі та водонепроникні або зашифровані версії, додатковий захист під час зберігання конфіденційних даних. Які бувають типи USB-адаптерів? USB-адаптери – це чудовий спосіб додати більше портів або функціональність до будь-якого комп'ютера. Існують різні типи USB-адаптерів, від простих, які можуть забезпечити додаткові порти для підключення периферійних, до більш спеціалізованих моделей, призначених для виконання певних завдань, таких як заряджання пристрою або підключення до телевізорів і моніторів. Деякі USB-адаптери також підтримують підключення DisplayPort, HDMI, інтернет, навіть Wi-Fi. Інші підключені під користувачам підключати свій ноутбук або телефон до низки інших пристроїв, а також старі ще адаптери USB 1.1 або USB 2, які все ще корисні для деяких периферійних підключень. Далі, про USB-порти монітора підходять не для всього, ось що до них ніколи не варто підключати. Експерти пояснили, які пристрої не варто підключати до USB-портів монітора і чим це може обернутися. USB-порти монітора, які пристрої краще до них не підключати. Ну і фото Asus. USB-порти, вбудовані в сучасні монітори, часто сприймаються як зручне продовження системи для під'єднання різних периферій від миші клавіатури до зовнішніх пристроїв. На перший погляд, такі роз'єми здаються універсальним і практичним рішенням, проте далеко не кожен гаджет підходить до використання через USB-порт міні-монітора. Фахівці GlassGear попереджають, неправильний пристрій може обмежити функціональність або навіть призвести до проблем у роботі. Нижче найчастіші приклади, до чого варто уникати. Високошвидкісні накопичувачі, ось вони такі. Це не зовсім жахлива ідея, але проблема в тому, що сучасні зовнішні SSD підтримують інтерфейси на кшталт USB 4, що дозволяє гігабайти на секунду під час передачі даних. Але USB-порти монітора зазвичай працюють на USB 3.2 або навіть USB 2, що сильно знижує швидкість і потенціал таких накопичувачів. У підсумку ми просто не отримуємо обіцяної продуктивності. На жаль, немає жодного реального способу вирішити це, окрім як оновити монітор або змінити з повільнішими швидкостями. USB-хаби, ось вони такі. Використання USB-хаба через роз'єм монітора здається зручним способом збільшити кількість пристроїв, що підключаються, але монітори нерідко мають обмежену пропускну здатність і слабке подавання живлення, що може спричинити нестабільну роботу або гальмування пристроїв. Виробники, такі як Dell чи інші, так, ми рекламу не будемо, навіть рекомендують не під'єднувати додаткові USB-хаби і реплікатори портів до моніторів. Третє. Адаптери типу USB to HDMI Display, тобто переключається USB на HDMI або на дисплей.
Багато користувачів думають, що через USB-порт монітора можна передати відеосигнал через адаптер USB to HDMI DisplayPort. Однак у більшості випадків USB-A порти на моніторі просто не підтримують передачу відео. Вам доведеться безпосередньо відключити їх до свого ПК, якщо ви хочете користатися ним. USB-A, тобто відео не передає. Інші USB-пристрої з певними портами. Ось вони такі. Да? Якщо ви не знайомі з цим, як працюють USB-порти на моніторах, можна заплутатися в термінах upstream і downstream. Простіше кажучи, upstream порт з'єднується з комп'ютером, щоб downstream порти могли передавати і приймати дані. Якщо під'єднати пристрій безпосередньо upstream порт, вони не передаватимуть інформацію на ПК. А якщо upstream порт взагалі не використовується, дані з USB пристроїв монітора може не дійдуть до комп'ютера. Деякі монітори, наприклад, Samsung August G5, мають єдиний USB-порт із позначкою сервіси. Як випливає з назви, він призначений тільки для обслуговування монітора, туди можна підключити лише флешку з оновленням ПЗ, якщо порт не має інших позначень, підключати до нього будь-які інші пристрої не можна. А експерти наголошують, якщо потрібно під'єднати серйозні пристрої або хаби, робіть це безпосередньо до комп'ютера або через якісний USB-концентратор. Не тільки для флешки, як використовується 100% USB-порт на телевізорі. Наявність USB-порту значно розширює можливості Smart TV, перетворюючи його на робочу станцію, медіаплеєр або зарядну станцію. Ось так вони, ці роз'єми, виглядають. Чому потрібен USB-порт у телевізорі, п'ять функцій, про які мало хто знає. USB-порти на смарт-телевізорі – це не просто роз'єми для флешки. Фахівці та користувачі відзначають, що звичайний USB-слот має низку корисних, але маловідомих функцій, які можуть кардинально змінити досвід від роботи з телевізором, отримавши багато додаткових можливостей. Сайт ZDNet розкрив маловідомі секрети їхнього застосування від перегляду мультимедіа до підзарядки гаджетів. Перше. Перетворіть телевізор на медіаплеєр або слайд-шоу. Сучасні телевізори, як правило, оснащені кількома USB-портами, включно з швидкісним USB 3. Підключивши флешки або зовнішній диск, ви можете показувати фото та відео на великому екрані, зручно для сімейних фотоальбомів або презентацій. Якщо налаштувати телевізор на автоматичне відтворення слайд-шоу за бездіяльність, файли можна зберігати тільки на флешці, це економить внутрішню пам'ять та прискорює роботу пристрою. Друге. Перетворіть телевізор на робочу станцію. Якщо ви працюєте з таблицями, документами або веб-сторінками, великий телевізор може замінити додатковий монітор. От, будь ласка. Фото з .net.
Використовуючи USB підключення для клавіатури, миші або Bluetooth адаптерами, тим самим отримати додатковий робочий простір і зручність багатозадачності на великому екрані. Прокачайте старий телевізор. Багато старих телевізорів можна підключити до стримінгових пристроїв, які живляться від USB роз'єму самого телевізора. Наприклад, Amazon Fire Stick або Google Chromecast мають змогу дивитися контент на Prime Video або HBO Max без окремої розетки. Такий спосіб зручний, але може перегрівати пристрій, тому використовувати його варто обережно. Заряджайте USB пристрій. Ви можете зарядити практично будь-який пристрій чи USB роз'єми вашого телевізора, якщо використовуєте відповідний кабель. Наприклад, як ви іноді підключаєте телефон до USB-порту ноутбука для підзарядки, так само можна використати і телевізор. Фото з день. Недоліки в тому, що більшість USB-портів телевізора розраховані насамперед на передачу даних, тому зарядка буде повільною, але в екстреній ситуації це цілком робочий варіант. Оновлення ПЗ. Звучить не так ефект, як інші можливості зі списку, але якщо немає можливості під'єднати смарт-телевізор до інтернету або використовувати не Smart TV, вкрай важливо оновлювати програмне забезпечення через USB завантаження. Виробники регулярно випускають нові функції, виправлення помилок і поліпшення продуктивності, щоб оновити телевізор. Знайдіть сторінки підтримки для вашого бренду і моделі, наприклад, Samsung, завантажити останню версію ПЗ на флешку, підключіть флешку до телевізора, виконайте оновлення. Після завершення може знадобитися перезавантаження телевізора. Таким чином, USB-порт на телевізорі – це недооцінений інструмент, який допомагає не тільки переглянути мультимедіа, а розширити функціональність Smart TV, а також використовувати як універсальний пристрій для розваг і роботи. Далі, чому одні USB-порти заряджають набагато повільніше, ніж інші, просте пояснення. Якщо ваш смартфон заряджається занадто довго, проблема найчастіше в ньому, а не в джерелі живлення. От, будь ласка, фото. Незважаючи на повсюдне поширення USB-портів, багато користувачів досі стикаються з несподівано повільним заряджанням телефонів, планшетів та інших гаджетів. Підключення до ноутбука, телевізора або навіть USB-порту в розетці нерідко дає результат гірший, ніж звичайний зарядний пристрій. Експерти порталу ChargeJet докладно розповіли, чому одні з USB-порти заряджені набагато повільніше, ніж інші. Все справа в потужності та стандартах USB. Почнемо з того, що не всі USB-порти однакові, багато з них проєктувалися не для швидкої зарядки, а для передачі даних. Старі USB-порти, зокрема другі, подають мінімальну потужність, якої достатньо для роботи флешка або периферії, але явно це для сучасних телефонів з ємнісними акумуляторами. Навіть якщо порти має сучасний вигляд, його можливість Ці можуть просто бути штучно обмежені. Виробники ноутбуки, телевізори і іншої електроніки часто знижують вихідну потужність USB-портів, щоб зменшити навантаження та уникнути перегріву. В результаті зарядка йде, але значно повільніше, ніж від повноцінні адаптери. Вам завжди відповідний кабель і зарядний пристрій. Так. Навіть якщо у вас сучасний пристрій із підтримкою новітніх стандартів USB і швидкої зарядки, надії все одно можна заряджати повільно. Найчастіше причина криється не в самому пристрої, а в зарядному блоці або в кабелі. У ланцюжку живлення швидкість завжди визначається найслабшою ланкою. Наприклад, ноутбук може підтримати зарядку до 140 Вт, відповідний швидкий зарядний пристрій. Однак, якщо з'єднати із кабелем потужністю 60 Вт, що йшов у комплекті з вами смартфоном, ноутбук заряджатиме лише з цією нижчою швидкістю. Найкраще рішення буде використовувати зарядний пристрій з запасом за потужністю, що перевищує потреби пристрою. Головна умова – підтримка сумісного стандарту USB Power Delivery, який дає змогу пристроям коректно узгоджувати рівень живлення. При цьому варто враховувати, що комплектний адаптер йде з телефоном не завжди здатний забезпечити максимально можливий швидкий зарядки. Якщо ви не впевнені, яку потужність видає конкретний USB-порт, найпростіше це перевірити, скористатися USB-тестером потужності. Цей компактний і недорогий пристрій підключиться між портом і вашим гаджетом, показує реальні параметри живлення. І ось цей тестер. Такий цікавий. Дякую за увагу.